Це поле було не засіяно, так? Зараз бачу вже.
А вика, ми тут показували якраз досліди, де оброблене поле і де не оброблене. Ми то зараз зупинимося, так?
А, край, да?
Ми зараз зупиняємося.
А це посіяно тут.
Вика з кормовими бобами на насіння. Суміш. Суміш вики з кормовими бобами, яка буде використовуватися для насіння. Ну, багато її беруть вики там, люди, які везуть за кордон, та й в Україні. Ну, цікава культура. Тоді, коли ми приїжджали, ми бачили, де були посіяні покрівні, планувалося сіяти вику на насіння в суміші з кормовими бобами. Для того кормові боби тут посіяні для того, щоб мати підтримуючу культуру для вики, тому що вона розкладається, потім вилягає, кормові боби її підтримують. Норма висіву тут є 73 кг вики в сумішці і десь приблизно 80 кг кормових бобів в фізичній вазі.
А потім нема проблеми їх розділити, так? Да?
Ні, то воно розділяється дуже легко на зерночисних машинах в зв'язку з тим, ну, тому що насіння дуже велике різне по крупності, і воно розходиться за один раз дуже просто, дуже легко і, ну, без ніяких проблем.
Який тут захист є від бур'янів?
Дивіться, тут є захист зроблений 2 літри прометрину і протизлаковий гербіцид. Все, більше немає нічого.
Як з хвощем? Вдасться його?
Ну, от хвощ ми бачимо, у мене тут хвощу вже мало є, а от куди ми зайдемо туди, де був обробіток ґрунту, ота частина ділянки.
Де не де? Да, попадається. От, де не де попадається.
Ну, тут виці хвощем не можна поборотися. Ми будемо його добивати потім в наступній покривній культурі, яка буде вирощуватись. А ота ділянка тут, де є, то тут хвощу ще є більше, отак, якщо ви глянете там, то що ми розказували, там хвощу ще є багато, бачите?
Ага.
Ото що, але ми його знищимо, він за декілька сезонів його не стане. А тут, ну, тут порядок, сходи добрі. Знову технологічна колія на кожному полі, <laughs> вона є та сама кожен рік. Ну, то вже нюанси такі, які є постійні.
Так. Не впізнати. І бачу, от технологічна колія так і переходить і на те поле пшениці.
Так.
Скрізь системний підхід. Так?
Ну так якби думаємо так, <laughs> поки що виходить. Поки що виходить.
Це нове поле? Що на ньому посіяно?
Льон олійний.
А, оце ж тоді ви збирались тільки сіяти, так?
Так.
Вже росте.
Так, вже тут є сходи. Отут, <laughs> ну я не хочу черговий раз наголошувати, але воно саме таке. Оброблене поле, лізуть осоти, то, що ми добрали, ми з ним поборемось. Не так розвивається льон, не так розвивається. От глянемо там на ту сторону глянемо, де льон посіяний вже по нашому, так якби грубо сказати, полю. А то, що по-доброму. Тут сходи рідші, вони не такий розвиток, ще багато бур'янів. А вже от коли переходимо сюди, от бачимо зразу, як по необробленому ґрунту, наскільки відрізняється. Ну,
Якою нормою ви тут льон сіяли?
тут Михайло Іванович посіяно 4,6 мільйона. Ну, багато людей сіють 5 мільйонів, 6, 10. Я, вирощуючи льон на протязі 3 років, ну, переконався, що нема потреби загущувати льон. Він зараз гілкується, от бачите, він зараз в фазі ялинки, він гілкується, потім ще він залежить від того, скільки утворить коробочок, і скільки там буде насіння, від того буде залежати урожай. От при такій густоті в минулому році в нас середня урожайність була 27 центнерів. Наприклад, зараз ми, от є бур'яни, так, от ви бачите бур'яни, тут було оброблено вже агрітоксу півлітри і 0,5 літри груділу Максі. Сьогодні ввечері або завтра ми оті бур'яни ще їх додатково ще застосуємо один обробіток гербіцидний, але я вам хочу чітко сказати, що я вже приємно вражений, що бур'янів є надзвичайно мало. Вони, от якщо ви подивитесь, там є поодинокі, там якась гречка зійшла, тут якийсь хрестоцвітий бур'ян. Порівняно з тим, що на обробітку ґрунту сходить бур'янів, то не можна навіть пояснити, розказати. І от часом навіть так задумуюся, наскільки їх тих бур'янів мало, що і навіть гербіцидів не хочеться використовувати, але в зв'язку з тим, що вони потім не дали насіння, <coughs> заходиш в невеликих нормах, їх застосовуєш. Хоча, якщо чесно казати, при критичній ситуації можна при такій технології навіть і без гербіцидів обійтися, тому що ви бачите, яка кількість тут бур'янів. Вони є просто поодинокі. Їх немає просто багато тих бур'янів, їх нема.
Нема обробітку ґрунту, бур'яни пропадають. Тому що ті, що зійшли з верхніх шарів, їх стає весь час менше, нижні шари не перевертаємо, вони не сходять, не даємо, правда, можливості бур'янам викинути насіння, щоб вони не осіменилися. І кожного року воно стає інакше. Ґрунт стає живий, рослини почуваються добре. Ну, технологія є правильна. Тут ми зараз їдемо біля ярої пшениці, ну, тут все нормально, пшениця добре розкущена, нормально розвивається, в хорошому стані, чиста від бур'янів. Можливо, навіть при тих погодних умовах в цьому році, можливо, і ярина дасть не гірше, може ще й кращий врожай, як озимина, тому що озимина цього року була збаламучена погодою. Березень, квітень місяць, кінець березня, початок квітня прийшли високі температури, і пшениця почалась розвиватись. Вона думала, що треба вже формувати урожай, і через то пішло раннє колосіння, зменшення кількості продуктивних стебел, <coughs> і особливо в погодних умовах там центральної частини України, півдня, сходу. Там зараз, по того, що бачу, фермера розказують, тут ситуація чуть не до критичної доходить. Нема доброї надії на хороший врожай. В наших умовах воно ще не є таке суттєве, але також то пішло фактично на випередження по фенологічних фазах приблизно на 20-25 днів. Навіть ми уявляємо, коли в нас на сьогоднішній день ще йшов тільки вихід трубку, то ми зараз бачимо на отій пшениці попередній, то там вже колос викинувся, вона вже починається цвітіння. О, то та пшениця, що ми з тої сторони по горосі бачили, бачите, вона, ото вже колос є.
Закінчився огляд, черговий огляд ваших полів, але місяць часу пройшов, все змінилося.
А в яку сторону, скажіть?
Краще. <laughs> Це розвиток. І ви знаєте, скільки я у вас не буваю, завжди все по-різному. Різна погода, різний стан рослин. А зараз погода сьогодні, яку я застав, нагадує мені кримську. Сонце, вітер, холодно і нехватка вологи.
Так. Дефіцит вологи в цьому році відчувається великий.
Відчувається, так?
Особливо, я так думаю, для нас це не критично, а для тих, хто має обробіток ґрунту, то вже і направду то є критична ситуація. Я думаю, що люди дуже багато почнуть задумуватись, що їм робити. Ну не знайдемо поливних систем, а потрібно шукати вихід, як накопичити ту вологу, щоб посіви виглядали добре.
І навіть Зона вологозволоження. Да? І навіть тут бувають критичні періоди, коли не вистачає вологи.
Так? Ви пам'ятаєте, коли ви приїжджали 3 роки тому, так? То було попередньо, коли ми весною ходили, які то були вітри, які пилові бурі стояли, такі катаклізми.
Так, так. Так, пилові бурі були навіть у Львівській області.
І от останні роки ми їх чітко відчуваємо. Або ранньою весною, чи от як в цьому році, то є вже весна, коли вже будемо переходити скоро до літа, то це також такий же період. І відчувається весь час нестача вологи. В загальному по року вона може і збалансуватися, але от ті періоди, коли необхідно якраз для рослин, воно якраз зараз воно суттєво буде впливати на врожай.
Ну, я бажаю, щоб ви всі ці погодні катаклізми пройшли і розвивались і далі.
Дякую, Михайло Іванович, але то завдяки технології.
І так, і ми будемо і далі спостерігати за розвитком ваших рослин, за те, як у вас виходить. І думаю, для багатьох людей, які працюють якби і в зоні достатнього зволоження, в цей раз ваш приклад буде дуже цікавий.